Як то кажуть пабліки окупантів, отрицательно взлетіли. На зворотній зліт пішов російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Ворожий літак, який сьогодні запускав ракети по Україні, був знищений унаслідок спільної операції Головного управління розвідки та повітряних сил. Літак вдалося збити приблизно за 300 кілометрів від України. У розвідці кажуть, по ньому вдарили тими самими засобами, якими раніше примусово посадили два А-50.
Відзначу, це вперше від початку повномасштабного вторгнення, коли нашим силам оборони вдалося знищити стратегічний бомбардувальник в повітрі під час бойового вильоту. У головному управлінні розвідки показали, як відбувався розрахунок ППО.
Азимут. Азимут 125, дальность 357, высота 8. 7. 124. Азимут 122. Азимут 125, дальность 356, высота 8.
У Федерації падіння бомбардувальника заперечувати не стали. Утім, твердять, що сталося це через технічну несправність літака. Зазначають, двом льотчикам вдалося врятуватися. Один загинув, ще одного шукають. Будемо сподіватися, що не знайдуть. Ну і давайте про це все поговоримо з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Пане Костянтине, з однієї сторони, ми знаємо, в принципі, що <clears throat> в Росії дійсно дуже багато несправних літаків, у тому числі і військових літаків, не тільки цивільна авіація. На вашу думку, могла бути це дійсно технічна несправність? Чи можна припустити? Чи просто Росія не хоче підтверджувати, що українські військові стали настільки потужними і засоби для збиття літаків не хочуть надавати нам в цьому контексті перевагу?
Розумієте, тут, скажімо, треба співпіставити дві версії. Перша версія, що це збили ми ракетою С-200, там модернізована ракета, якою чомусь займається ГУР, яку запускає чомусь наше ППО. Тут я не все розумію. Чому? Тому що С-200 – це дуже стара ракета, якщо навіть її модернізували, то її треба запускати з комплексу, який там, він хоч і вважається мобільним, але він не дуже мобільний. Це здоровенна ракета, її там, щоб навіть її туди заправити, в цю пускову установку, вона там не проста, вона тут дуже складна, вона обертається навколо своєї осі. І тоді, щоб її просто поставити на цю установку пускову, там треба прокласти якусь кількість там метрів залізнодорожної колії. І ну, мені дуже важко собі уявити, що ця ракета все ж таки після того, як вже пройшло 60 років з початку її експлуатації, що вона ще працює. Хоча Кажуть теж наші гурівці і ППОшники, кажуть, що цією ракетою вони збили А-50У, який, пам'ятаєте, там літав другий збитий А-50 над Краснодарським краєм біля Єйська. Теж казали, що це збили цією ракетою. Чому я так до цього так відношусь? Тому що от давайте уявимо собі, яка була ситуація стосовно цього ураження. Два Ту-22М3 злетіли з Моздока і полетіли там вздовж Чорного моря, по Чорному морю, долетіли до Севастополя, виглянули там з Тарханкута, пустили, кожний міг пустити по 3 ракети Х-22, запустив ці ракети, потім розвернувся і полетів собі назад на Моздок. І коли він летів, а там його траєкторія, вона десь співпадає з нашою лінією бойового зіткнення. Але до цієї лінії бойового зіткнення там 300 плюс кілометрів. А навіть при найкращих показниках ракета С-200, вона має там 285, ну максимум 300 кілометрів. А установка ж повинна бути там не на лінії окопів розташована, а хоча б там кілометрів там 30, 40, 50 повинна бути позаду лінії бойового зіткнення. Тобто, ну, тут виникає питання, як це технічно можна було організувати. З іншого боку, що ми бачимо на відео? На відео ми бачимо, як Ту-22 в пласкому штопорі заходить, в нього є однозначно пожар двигуна, пожежа двигуна, і він в пласкому штопорі поступово впадає на землю. Якщо він йшов з маршрута і заходив з Чорного моря на Ставропільщину, то і йому там, скажімо, в хвіст в один з двигунів попала ракета, а ця ракета, щоб ви зрозуміли, це 12 метрів ракета, да? Майже там вона дуже схожа на Х-22 за своїми габаритами. Х-22 там 10,8 метра, і в перетину там майже метр. І ця майже така ж. І ще в неї там на початку там 4 порохових прискорювача стоять. Тобто, ну це виглядає якось, знаєте, от воно якось совокупність різних факторів, вони не дозволяють вистроїти якусь логічну, такі ланцюги, логічні ланцюги, щоб уяснити собі, що там сталося. А от дійсно поламка двигуна, вихід з строю двигуна, це дуже, дуже можливо, тому що Ці літаки з'явилися на озброєнні Радянського Союзу там наприкінці 70-х. Ну там, може, там от ця модифікація Ту-22М3, тому що там <clears throat> він суттєво відрізняється від першої моделі, яка була прийнята Ту-22, Ту-22К на озброєння там на межі 80-х років. То ну, все одно цьому літаку 30-40 років. І двигуни там використовуються НК-22, там все 22. Ракета Х-22, літак Х-22, тобто літак 22, ракета 22 і двигун 22. І цього підприємства вже в тому вигляді, яке було виробництво цих двигунів, його вже нема. Вони літають на той самий завод Горбунова в Казані, який там кілька днів тому назад був атакований нашими безпілотниками. І вони там проводять просто ремонти цих літаків Х-22. Їх нових нема. Тому я от цю ситуацію розглядаю як скоріш як аварійну ситуацію з літаком, аніж дійсно збиття.
Пане Костянтине, а скажіть, будь ласка, а от можна припустити, чи існують взагалі в світі комплекси з подібною дальністю, які можуть дістати на такій відстані російський літак? Річ у тім, що от цікаво, з пункту управління зенітним ракетним комплексом показали відео, там майже нічого не видно. Єдине, що видно, що там, наприклад, кольорові екрани. В пунктах управління С-200 старих, зрозуміло, такого не було. Тобто, чи можливий якийсь сучасний комплекс, який може діставати? Ну, зокрема, російський С-400, наприклад.
Ну, російське С-400, <laughs> це, як кажуть, перекрашене С-300, і вони кажуть, що вони там діють, ну, 400 кілометрів – це нібито дистанція, на якій вони можуть побачити своїми радарами ціль повітряну. Але це всі, хто аналізував цю їх діяльність, вони розуміють, що С-300 не бачить на таку дальність, там, ну, 250 він якось ще бачить, в залежності від того, де він розташований. А от 300 він не бачить. Ну, а С-400, ну, чого б він почав бачити? Це протиречить законам фізики, там, геометрії нашої поверхні Землі і таке інше. Тепер, що стосується можливості інших комплексів. Ну, є така система СМ-3, СМ-6, ракети, якими озброєні крейсери американського флоту, який там ходить по світу. Є такі ракети, які на таку дальність здатні працювати Aegis, ну це за атмосферне перехоплення.
Тобто, ну, теоретично, вірніше, практично вони є, але щоб їх застосували тут, ну, дуже, дуже, я не можу собі уявити це. Це дуже складно. Ці ракети великі, вони потужні, но їх прилаштувати до тих систем, навіть там, зважаючи на те, що є проєкт у нас Франкенсам, ну, дуже складно. Хоча, якщо це так, то я буду приємно дуже здивований. І в будь-якому випадку дуже добре, що Х-22 були знищені. Незважаючи на те, чим і як був знищений Ту-22, добре, що його знищили, і це все в одну сторону біжить. Це опускає російський тренд донизу в своєму розвитку. І це головне.
Абсолютно з вами згодна, пане Костянтине. Ще таке невеличке уточнення. У повітряних силах, зокрема, Ілля Євлаш заявив, що крім Ту-22М3, ще також були збиті ось дві ракети Х-22, Х-22, даруйте, які саме цей літак випустив. Теж його збивали з цієї установки, з якої могли, в принципі, збити літак? Чи це неможливо?
Ні,
Бо я просто до чого питаю, раніше заявляли про те, що практично неможливо, ось, да, немає чим і практично неможливо ось ці ракети збити.
це нема чим.
А тепер виходить, що збили одразу аж дві. Тобто у нас з'явилося щось, чи це наші умільці вже пристрілялися, якщо так можна сказати?
Давайте я вам це дуже просто поясню. Ну, перше, ракета Х-22, вона ж з цього комплексу, з літака Ту-22, цього сімейства. Ця ракета була задумана як вбивця авіаносців.
Так.
І головним варіантом його знищення була атомна бойова частина, яка там вибухає там з точністю 600 метрів від цілі, і все одно на 600 метрів атомна бомба, вона уразить ці авіаносиці, буде те, на що вона здатна. Але якщо її немає в неї бойової частини атомної, ядерної, і якщо там звичайна фугасна частина, це там десь 960 кілограмів цієї дурної великої бомби, великої ракети, то вона наносить ураження, вона взагалі не може бути використана для військових потреб. Вона може бути використана виключно як терористична зброя, в прямому сенсі цього слова. Це те ж саме, що кудись там в торговий центр чи ще кудись занести бомбу або вибухівку і це підірвати. Тому що вона за своїми паспортними, технічними характеристиками, вона точність у неї 600 метрів. Так?
Тепер як вона летить? Вона називається аеробалістична. Там є декілька варіантів її заходу. Так от, при тому, як її застосовують зараз, вона виходить там на верхні шари атмосфери, і потім там, коли починає спускатися, а там вона летить з швидкістю майже там 4,5 махи. І коли вона вже входить там в плотні слої атмосфери, і так би мовити, в плотні шари атмосфери, то вона зменшує свою швидкість, і в цей момент вона стає вразливою, тому що її швидкість там стає 2-2,5 махи. І якщо там знизу стоїть система NASAMS або IRIS-T, то ці системи от в радіусі там 40-50 кілометрів, якщо вони попадають в зону, де буде падати ця ракета, тоді вони її збивають. А раніше у нас такої системи у нас не було з одної простої причини, тому що системи, які здатні збивати балістичні ракети, вони знаходяться в Києві, ми все це добре знаємо. А цими ракетами Х-22 по Києву не били, тому що зрозуміло, що вони будуть збиті. А залітати і з іншої причини вони просто не долітали би до Києва, тому що їх дальність там ураження заявляється 600 кілометрів, насправді там трохи менше. А залітати з півночі вони не хотіли, тому що з півночі треба пускати ці ракети над своєю територією, а може буде невдалий пуск, а може двигуни не запустяться, і оце все смердюче, вонюче, екологічно дуже небезпечне паливо, воно вилиться на голови там російських людей, і вони цього не хотіли. Тому у нас не було ситуації зі збиттям. Найбільше використання було до липня 22-го року. А потім наші партнери, вся Європа і весь світ почав казати, що що ж ви таке робите, це ж терористичні фактично дії з ударами цими ракетами Х-22. І почали дуже серйозно поставляти нам озброєння і заявляти про поставки майбутнього озброєння і підтримку України. І от тоді росіяни ці масовані атаки Х-22, а до того часу вони вже десь 40 ракет таких запустили, щоб ви розуміли. Вони перестали це використовувати і дуже рідко використовували зараз. А це вони знову почали, тому що відкрилося це вікно можливості, і вони це роблять.
Зрозуміло, пане Костянтине, дякуємо вам, що знайшли час до нас включитися. І ми з вами обговорили ось таку цікаву тему з приводу збиття і з приводу ракет, літака. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку.